Нарешті, нарешті весна прийшла і на канал Наталка про парфуми. Ну ніби вже й пора, бо середина березня і звідусіль транслюють весняні добірки ароматів, а я все ніяк. Привіт, мої любі, до речі, не привіталася, а я за вами дуже-дуже сумувала. Тож сьогодні я вам розповім про аромати, які мені зараз хочеться носити, які я вибираю найчастіше. Тут, обіцяю, будуть весняні квіти, їх буде багато. І це ще не все, без подарунка я вас сьогодні знову не залишу. І, звісно, я вас запрошую підписуватися на канал Наталка про парфуми, бо закохані в парфуми люди мають бути поруч. Тут всі мої аромати, і я розпочну саме з тієї гурманіки, яка мене і досі не відпустила. Аромат One Umbrella for Two, я вам про нього вже всі вуха продзищала. До речі, кофр так і залишається в мене від аромату The Moon and I, але це не важливо, тому що важливо аромат, який всередині 10 мл Travel, з насолодою продовжую їсти ці чорничні смородинові пироги і пити цей чорний чай. До речі, чим довше я його носила, тим більше мені подобається розкриття цього аромату. З розкриттям в серці менше стає того пісочного тіста, а більше розкривається мускусна складова. І тут білі мускуси, вони пухнасті. Взагалі, білі мускуси, я часто говорю про компоненти, а білі мускуси, вони пахнуть чистотою, пудровістю і трішки деревними такими акордами. А в даному випадку ще й синіми ягодами. Він стає ніжним, м'яким і дуже комфортним. Тож One Umbrella for Two для мене став одним із найулюбленіших гурманських ароматів, придбаних за останній час. Несподівано для самої себе я часто обирала L'Or J'adore від Dior. У мене старий, я вам його вже показувала і розповідала, але коли купила, я його поносила активно в перший період, а далі в мене промайнула думка, що це буде моїм таким експонатом парфумерним, ну, власне, як іноді відбувається. Так, це саме той шовковий, теплий, золотий нектар, який розтікається по вашому тілу. Але ні, ношу, ношу і, чесно, отримую задоволення. Він простий за своєю складовою, скажімо так, і тут активно відчуваються амброві квіти, це жасмин, троянда і ваніль з бобами тонка. Дуже комфортний, до речі, я не вважаю його ароматом на вихід, для мене він аромат на кожен день, але його ні в якому разі не можна передозовувати, бо одного разу я так передозувала і мені трішки стало зле. 2017 року випуск, мабуть, прозоріший, а ось цей 2013 в мене рік, він прямо насичений, густий і, так, хтось скаже, мабуть, старомодний, ну, але це класичний квітково-амбровий аромат. Люблю його і, як бачите, ношу.
Сьогодні, як не дивно, не буде багато ароматів від Frederic Malle, але я сподіваюся, далі ми це виправимо, але один таки буде, і це аромат L'Eau d'Hiver – зимова вода, створена Жаном Клодом Еліна. Цей аромат присвячений зимі, він повністю має передавати зимовий пейзаж і відчуття зими, повітря зимового, мабуть, якось так, але зимою мені його ніколи не хочеться носити. І, до речі, це у мене тревел, 10 мл, ношу я їх без кофрів. І саме L'Eau d'Hiver мені завжди хочеться носити ранньою весною. Люди часто називають цей аромат талою водою. Можливо, так, він саме в цей настрій потрапляє, тому що іще відчувається прохолода, але вже є перші ознаки весни. Квітково-мускусний деревний, пудровий, він і солодкий, і свіжий одночасно. Унікальна робота від Жана Клода Еліна і неповторний аромат в своєму роді, аналога йому важко знайти. За квіткові ноти тут відповідають сині квіти, це геліотроп. І тут він з м'яким мигдалевим нюансом. До речі, якраз мигдаль для мене в стартових нотах домінуючий, але це не мигдаль в прямому сенсі, це сині квіти геліотроп. А ще тут є ірис, і він відповідає, мабуть, за пудровість. Тут є мед, тому квіткові ноти, вони дещо нагадують такий м'який медовий квітковий пилок. А далі це мускус. Цей мускус дає відчуття холодної, кришталевої, чистої, прозорої води з весняного струмка. Я не знаю, як це можна було передати, але якимось чином це передали. Тобто це такий м'який, повільний, спокійний аромат, аромат casual, аромат на кожен день. Шлейфу нема, стійкості нема, але йому це і не потрібно. Я йому все пробачаю. Це настільки красива композиція, що нащо той шлейф і стійкість? Просто поливайся, вдихай і насолоджуйся. Якось я в один день вдягла на вулицю аромат від бренду Obvious Un Bois – ліс чи дерево. І знаєте, що я почула? Несподівано для самої себе я відкрила, що мені це пахне навіть не молекулярно, а мені це пахне, знаєте, коли на деревах з'являються бруньки і перші молоді пагони, гілочки, якісь зелені, свіжі, ну от справді молоді. І це так було реалістично і так несподівано, я просто не могла впізнати цей аромат, бо до цього я його носила в приміщенні, а на вулиці не носила. І на вулиці це дуже, дуже, дуже красиво. Взагалі, мабуть, це для мене ідеальний деревний аромат серед багатьох тих, які я для себе підбирала. Тут і кедр гарно відчувається, і ветиверові відтінки є, тут є така гірчинка, там папірус зазначений, багато амброксану, амброксан я люблю, ну все склалося для мене ідеальний мій деревний аромат.
А зараз я вам зізнаюся в чому, що головний неролієвий фанат країни Наталка майже залишилася без неролі. Всі флакони, які в мене були, ну, типово неролієві, закінчилися. А ось я вам показую зараз Castile від Penhaligon's, і він на дні зношено в більшій мірі мною, в меншій мірі моїм чоловіком. Але все ж таки частіше носила Castile я. До речі, а чи всі знають, що то таке ті неролі? Ну, цитруси, я думаю, більш-менш люди розуміють, а якщо мова далі вже йде там про назви неролі, там ветивери, щось таке, то все, вже починають губитися. На пальцях зараз поясню. Неролі – це не рослина, це олія, яку отримують із квітів гіркого апельсину, мандарину чи лимону. Натомість апельсиновий цвіт в ароматах називають фльор д'оранж. А ще є петигрейн. І це також масло, але його вже видобувають із листочків та молодих гілочок різних цитрусових. Так от в Castile якраз апельсиновий квіт та петигрейн з тих самих молодих листочків і гілочок різних видів цитрусових. Але в будь-якому випадку це той самий холодний, характерний з терпкістю і цитрусовою гірчинкою і свіжістю аромат. Він яскравий, він дуже шлейфовий, він летить за тобою так, ніби його феном Дайсон роздувають. Настільки красиво це звучить в шлейфі. Дуже його люблю, шкодую, що закінчується, але я вам скажу, що наступні неролі, які я хочу, я вже прямо мрію про цей аромат, це Неролі Oranger від бренду Matiere Premiere. Настільки чисто і красиво там виконана квітка і масло неролі показані, просто як 5 копійок і настільки шикарно. Мабуть, я таки його собі придбаю. Також ношу і продовжую ніжно любити випрасувану накрохмалену цитрусову білосніжну конвалію в Aqua Universalis від Франсіса Куркджана. Як я люблю цей аромат ніжною любов'ю, просто, просто навіки аромат, який постійно має в мене бути. Я не знаю, якщо закінчиться, я куплю собі в кубику 70 мл. Тут конвалія, цитруси і мускус. І білі простирадла, неначе із пральні. Ідеальна чистота, бездоганна чистота з натяком на синтетику. Обожнюю, просто обожнюю. І знову ж таки, кажуть, що цей аромат іноді, ну, просто люди не сприймають до головного болю. А він дуже сильний і насичений, він дуже щільний, у нього дуже відчутний мускус і, правда, нагадує ніби кондиціонер для білизни. Це треба таке любити. Я, наприклад, не просто люблю, я вже сказала, я таке обожнюю. Це для мене один із небагатьох ароматів з відчутною нотою конвалії, яку я люблю. Ну і один із улюблених у Франсіса Куркджана. Так, конвалію я вам уже показала, так як обіцяла, весняні квіти, будуть весняні квіти. Зараз я вам покажу нарцис, і це шосте серце від бренду Map of the Heart. Воно ще має ось таку назву Ecstasy.
Центральна нота в цьому ароматі – це нарцис, але вона дуже красиво обіграна. Тут цитрусовий старт, він дуже пульсуючий, вібруючий, і відчуття від аромату, ніби він справді рожевого кольору, бо флакон він рожевого кольору, і це справді дає відчуття, ніби те серце пульсує. А потім уже нарцис ти відчуваєш, що так, це жовта квітка, а ще тут є дрок. До речі, дрок – це теж жовта квітка, така, як є у Варшаві від Pure Distance. А чого я не взяла Варшаву? Я ж її також ношу. Нічого, до Варшави ми ще дійдемо. Так от, ось цей нарцис з дроком, вони поєднані із табаком, а ще з лабданумом. Лабданум, знову ж таки, в тисячний раз, нехай, але повторю, це такий шкіряний відтінок в ароматі, який нагадує щось злегка анімалістичне, ніби тваринне хутро. І от уявіть, як жовта квіточка нарцису, така чоловіча квітка, обіграна табаком і обіграна лабданумом. І в якийсь момент я зрозуміла, що цей нарцис мені хочеться назвати прокуреним нарцисом. Ну так, спочатку він дуже такий якийсь пульсуючий, радісний і вібруючий, як я сказала, квітковий нарцисовий, але потім, коли діло доходить до повного розкриття і до бази, це така пікантність, знаєте, от трішки прокуреним стає той нарцис. І мені справді подобається звучання аромату, дуже буде красиво звучати на чоловічій шкірі. Живий, прекрасний, один із найкращих, мабуть, ароматів у бренду Map of the Heart. До речі, восьме серце мені ще подобається, але воно для мене осіннє. А до шостого всім раджу придивитися саме весною. Знову і знову вам продовжуватиму нагадувати про аромати від бренду Nicolai. Bois Bélize – це аромат тотально про весну, про ранню холодну весну. Цей аромат ніби проектор, він настільки переносить тебе в ту природу. От я кажу, що тут ніби троянда, але воно чи троянда, чи шипшиновий кущ, який росте в лісі, на галявині, коріннями потопаючи в мохах, і ось цей вологий, холодний ліс з височенними зеленими кронами, відчуття вологості, якоїсь сирості. Земляні відтінки тут відчуваються так реалістично, так якось несподівано, чисто, дзвінко і натурально це все звучить. По-перше, для поціновувачів троянди, різних варіацій троянди, якщо ви шукаєте вже якісь небанальні, незвичайні прочитання троянди, вам до Bois Bélize. Якщо ви любите природне лісове звучання, вам до Bois Bélize. Якщо ви любите такі мильні ноти, які нагадують господарське мило або Ноти землі вам знову ж таки до Bois Bélize. Люблю ніжно і любити буду. Зараз я вам покажу останній придбаний мною аромат, і якщо ви підписані на мене в інстаграмі, то ви вже, звичайно, бачили, а якщо не підписані, то підписуйтеся, я вас запрошую. Ну а зараз покажу вам L'Attesa від бренду Masque Milano. Це італійський бренд і аромат, який перекладається очікування, і це парфумерне втілення шипрового ірису. Парфумер Люка Мафеї. L'Attesa – це в першу чергу про замшевий ірис. Я буду на себе наносити. Я в цьому ароматі сьогодні не можу надихатися. Замшевий ірис, чистий, холодний, прекрасний, вмитий водою ірис. Тут шипрова основа, і тому він мені нагадує Chanel 19 в парфумованій воді. Ну і, звісно, я забула сказати про шампанське. Давайте скажу про шампанське, бо нота шампанського зазначена в акордах і в коментарях дуже часто про неї згадують. Але я вже пояснювала, що для мене це, ну, скоріше, не шампанське в чистому вигляді, це така парфумерна аналогія чи алегорія, і це за рахунок цитрусових акордів. А тут у нас зазначені неролі, а ми вже знаємо, що таке неролі, і італійський бергамот. І справді ось ці цитруси, вони дають відчуття бульбашки від шампанського, яка лопається в тебе на язиці, або відчуття від охолодженої пляшки шампанського. І якщо порівнювати із Chanel 19, а я скажу, що я дуже люблю Chanel 19 і вважаю, що це один із найкращих ароматів у бренду Chanel, то тут композиція більш класична. Ану, давайте нанесу її на іншу руку. Так, і той, і інший аромат – це мистецтво. І якщо говорити про мистецтво, то Chanel 19 – це картина, намальована густо масляними фарбами, а L'Attesa – це яскрава, насичена, але все ж акварель. Тут більше строгості, тут більше легкості. Цей сухий, а цей вмитий дощем. Обидва прекрасні. Але знаєте, чим L'Attesa підкуповує, чим вона робить той шах і мат? Тим, що це абсолютно сучасне звучання. Так, багато хто мені відкоментував про те, що я сказала, що, можливо, цей ірис трішки бабушанський, а справді в кожному ірисі є натяк на меланхолію і щось таке класичне, ну, тому що і пудрові акорди, а до того ж тут дубовий мох. Але ні, це сучасне звучання, і це так красиво, я вам просто рекомендую знайти, познайомитися. Можливо, для фанатів ірису цей ірис стане найулюбленішим, найпрекраснішим. І з того, що я ще ношу дуже часто, звичайно, Fucking Fabulous. Так, я його для себе відкрила по-новому, ще більше по-новому і ще більше закохалася. А ще, знаєте, я його вдягла на свого чоловіка. Я вперше відчула ось ті такі теплі мигдальні акорди, які поєднуються з лавандою. Що мене не влаштовувало до цього, я не розумію.
Для мене, мабуть, зараз це один із найкрасивіших ароматів у Тома Ford. Абсолютно відповідає своїй назві. А можливо, у мене такий випуск, тому що в мене він без червоної цієї стрічки, не запіканий. Ношу просто дуже часто, тому знову вам його показала. Також, давайте сюди поставимо. Також я носила Rose Magnetic, і це троянда, холодна троянда з лічі і кедром, і мускусом. Ну, класичне таке поєднання, ніби, знаєте, банальне, але ось ця троянда свіжа, кисла і холодна, і вона так красиво звучить в вітряну погоду. От восени я для себе зробила це відкриття, але о, ну красиво. Дуже рекомендую. Тревел такий купити за 900, скільки, 80 гривень, мабуть, в мережі Жан коштує цей аромат. Дуже раджу, якщо ви фанат троянд, придивіться до Rose Magnetic. Що ж, мої дорогі, зимову кригу ми розтопили, зробили, так би мовити, першу частину весняних ароматів. І слава Богу, бо я вже думала, я на неї ніяк не зберусь. І зараз до приємного. Я хочу серед вас розіграти, серед ваших коментарів, традиційно, класично розіграти аромат під назвою «Fluid» від українського бренду Floralist. Це, одразу наголошую, не реклама. Бренд надіслав мені всі свої аромати і жодного слова не написав про те, щоб я їх рекламувала чи показувала. І не буду приховувати, тільки один із них мені нічого не нагадав і був унікальним. Це аромат Веспрі, він про мед, табак, якийсь такий особливий аромат, я його сама носила і я його точно залишу собі. Інші аромати, вони таки щось нагадують. І ось цей аромат Fluid, а в нього тут зазначені ноти ваніла, orange, amber, тобто ваніла, апельсин, амбра, боби тонка, табак, кашемір, маск і мускус. Цей аромат, що я його закритим тримаю, ось так виглядає флакончик. Він сподобається 100% тим, хто любить кірке або хто любить ерба пура. Але тут ось той амбродеревний акорд, аспект, який ну просто вбиває все живе в ароматах ерба пура і кірке, стишений, більш прикручений. І в цілому це пахне жуйковістю, фруктами і якимись квітами на початку, а далі так, амбродеревна основа. І це екстракт, тобто тут висока концентрація парфумованої речовини. Аромат, звісно, я відкрила і я робила з нього декілька розпилень, ну, звісно, щоб познайомитися. Тому це вже не новий аромат. І, до речі, я бачила, що Іра Ласауца робила огляд на ці парфуми. Сходіть, подивіться, знайдіть, це не дуже давно був цей огляд. Вона класно описує аромати, детально. Там в неї завжди цікаво, сама з задоволенням дивлюся її випуски. Іру я люблю і довіряю її смаку. Тому ось цей аромат, хто любить кірки, хто любить ерба пура, будь ласка, пишіть в коментарях, зазначайте також, що ви хочете цей аромат.
Обов'язкова підписка на мій канал і, звичайно, вподобайка. Класично за тиждень я проведу розіграш, закріплю в коментарях переможця і, можливо, зроблю ще пост в спільноті. На сьогодні у мене все. Ні, не все. Я вам нагадаю, що, знову ж таки, коментарів ви пишете необмежену кількість. Це не має бути тільки один коментар. Так як беріть приклад із Надії. От подивіться в попередньому відео, скільки коментарів написала людина, щоб отримати семпли. Оце, я вважаю, бажання. Оце бажання перемогти. От так має працювати переможець. Кількість коментарів не обмежена. Кожен коментар візьме участь у розіграші. Бажаю вам весняного настрою. Підтримуйте одне одного. Давайте будемо добрішими один до одного. Я вас всіх обіймаю. До наступної зустрічі. Па-па!